Підтримку третьої окремої штурмової бригади, а зараз вже третього армійського корпусу, вручити найвищий, найвищу нагороду любої бойової бригади – це коїн бригади. Його історія ще йде з Древнього Риму, і людина, яка отримує, отримувала коїн, він уже стає частин, ставала частинкою того військового підрозділу. Так само і зараз людина, яка має наш коїн, то він уже безпосередньо має, як стає як частинкою нашого, як кажемо, елітного бойового підрозділу. Так що ви це заслужили своєю допомогою, своєю співпрацею з нами.
Дякуємо, хлопці.
І я від щирого серця хочу вам її зараз вручити від Андрія Євгенійовича Білецького, начальника третього армійського корпусу.
Дякую, да, да. Дя- Дякуємо, дякуємо.
Він, повірте, все знає, хто як допомагає в цих важких умовах, але ви великі молодці і ми щиро-щиро за вас дякуємо.
Ми сьогодні стара- стараємося все зробити, що від нас залежить.
Це правда, тому
Хоч, хоч там маленька крихта, яку ми можемо, ми зав- завжди її віддаємо. Тому що сьогодні, тому що сьогодні, сьогодні, сьогодні ваше завдання охороняти нас, наше завдання допомагати вам.
ми дуже раді.
І це, і це на, на сьогоднішній день най, най, найкраща ситуація.
Ну, так, ми так, я думаю, що
Дуже дякуємо вам, всій вашій громаді, за нашу за допомогу, яку ви нам.
Дякуємо. Дякуємо.